Вітаю на уроці української мови у 8 класі. Підготуйтесь до уроку. Вам знадобляться робочий зошит, ручка, олівець та лінійка. А ще бажання дізнатися щось нове і хороший настрій. Готові? Розпочинаємо. Зазначте, будь ласка, тему нашого заняття. Підмет і присудок, способи вираження підмета. Мета нашого уроку – засвоїти матеріал про особливості та способи вираження підмета і присудка. Завдання уроку – досягти практичного засвоєння правил, ознайомитись із способами вираження головних членів речення та сформувати вміння синтаксичного розбору речення. Перед початком роботи пам'ятайте, що знання складається із дрібних крихт щоденного досвіду, який ми з вами досягаємо практичними заняттями. Повторімо з вами матеріал попередніх уроків. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання, який порядок слів у реченні? На яке слово падає логічний наголос? Якщо ви відчуваєте труднощі під час відповіді на ці запитання, поверніться, будь ласка, до матеріалів попередніх уроків та ще раз ознайомтесь з теоретичним та практичним блоком. А ми рухаємося з вами далі. Розпочинаємо новий теоретичний блок. Зазначте, будь ласка, підмет – це граматично незалежний член речення, що означає предмет, про який говориться у реченні. Підмет відповідає на питання прямого, тобто називного відмінка «хто», «що». Підмет буває простий та складений. Простий, як ви бачите, виражений одним словом. Складений, відповідно, декількома і виражений синтаксично нерозкладним словосполученням. Перейдімо з вами до більш детальної характеристики. Чим може бути виражений простий підмет? Погляньте, будь ласка. Іменником у називному відмінку, у тому числі й слова інших частин мови, які перейшли в іменник. Наприклад, книга – морська глибина. Що книга у цьому прикладі є простим підметом. Далі, займенник у називному відмінку теж може бути підметом. Ніхто не з'явився. Не з'явився хто? Ніхто.
Інфінітив теж може бути підметом. І нехай вас не лякає, що дієслово у цьому випадку буде в ролі підмета. Таке теж можливо. Любити свій край – це для народу жити. У цьому випадку любити буде підметом. І останнє – числівник. 5 – простий числівник. 5 у цьому реченні буде підметом. Рухаємось з вами далі. Складений підмет. Будьте уважні. Складений підмет може бути виражений іменником у називному відмінку та іменником в орудному відмінку з прийменником з, із або займенником. Наприклад, між втікачами були й Остап із Соломією. Остап із Соломією у цьому прикладі є складеним підметом. Далі. Іменник з кількісним значенням у називному відмінку плюс іменник, займенник або прикметник у родовому відмінку множини. Наприклад, група приїжджих зупинилася на горбі. Група приїжджих що зробила? Зупинилася. Далі. Займенник стільки скільки, або прислівники мало, чимало, багато, плюс іменник, займенник або прикметник у родовому відмінку множини. Погляньте, будь ласка. Багато літ перевернулось, води чимало утекло. Багато літ у цьому прикладі буде складеним підметом. Далі. Числівник у називному відмінку плюс іменник, займенник, прикметник у родовому відмінку множини. Сім відважних бійців ту команду зрозуміли серцем і душею. Сім відважних бійців у цьому прикладі буде підметом. І останнє, навіть фразеологізми можуть бути складеним підметом. Намотати на вус означає добре запам'ятати. Намотати на вус у цьому прикладі є підметом. Для кращого засвоєння та розуміння цієї теми раджу вам до кожного теоретичного блоку підібрати власні приклади. Так ви краще запам'ятаєте. А ми переходимо з вами до практичного блоку. Під час виконання завдань, будь ласка, користайтесь теоретичним блоком у разі, якщо у вас будуть виникати труднощі. Завдання номер 1. Перепишіть речення, підкресліть підмети. Визначте способи вираження простого і складеного підметів. Під час виконання цього завдання, будь ласка, будьте уважні. Також ви можете користуватися теоретичним блоком з попереднього завдання, де ми з вами тренувалися синтаксичним розбором речення.
Завдання номер 2. Складіть речення, зробивши подані слова і словосполучення слів підметами. Завдання номер 3. Тести. Зверніть увагу, що в кожному тесті лише одна правильна відповідь. Це завдання відповідність. Поєднайте, будь ласка, першу частину із другою буквенною. Зверніть увагу, що одна буква буде зайвою. Допоміжні ресурси, якими ви можете користуватися опісля заняття. Радимо вам перейти за посиланням на відеолекцію Ігоря Хворостяного, якщо ви хочете дізнатися більше з теми головних та другорядних членів речення, а також способів вираження підмета. Також ви можете користуватися покликанням на ваш підручник і більш детально пропрацювати теоретичний та практичні блоки. Третє покликання на сайт «Рідна мова», де ви можете потренуватися в тестових заняттях у форматі ЗНО та інших завданнях. Підсумки нашого уроку. Подумайте, будь ласка, що нове ви дізнались на цьому занятті? Що сьогодні для вас виявилось найважчим? Що сьогодні було для вас найцікавішим? Домашнє завдання нашого з вами уроку буде визначено відповідно до вашого планування. А ми бажаємо вам успіху у роботі. І на наступному занятті ми попрацюємо з вами над способами вираження присудка. Дякую вам за увагу, гарного дня та успіхів! До побачення!